Вітаю вас, мої дорогенькі. Розклад по заявкам. Пишіть ваші теми, але вони повинні бути загального змісту. Зрозуміло, так? Тобто не пишіть, скільки там у вас буде дітей, а питання такі <laughs> і так далі. Чи буду я з ним? Тобто ні, не те. Щось типу, щось типу загальне таке, так, стійке. Ну, давайте дивитися. Та що ж таке? Сьогодні тема у нас, у мене просто пальчик трошки болить. Так. І так, сьогодні тема в нас яка? В нас почуття, думки, думки і дії, наміри і дії. Почуття. До вас хтось летить просто, летить. Почуття, думки і дії. Ми навіть так, почуття. Загадайте сюди людину, почуття, думки, що думає про вас, про ваші стосунки. Звичайно, все стосується вас. Почуття, думки. Далі наміри, наміри щодо вас і дії щодо вас. Можете дивитись на свого якогось чоловіка, на вашу подругу, сестру, маму. Почуття. Жорстокі почуття. Наджорстокі почуття. А що це значить? Думки. Не те несе. Щось мені це, це не подобається. Думки такі кволі. То одне, то інше, вагається щось. Начебто і тримає вас ця людина, а начебто і не тримає, начебто і хоче бути біля вас, начебто і не хоче. Є якась така своя позиція в почуттях. Як це так, позиція в почуттях? Це щось таке, що щось таке жорстоко стійке, що не, не зможе дати а, наснаги взагалі, ну, вам в майбутньому, наприклад, спілкуватися з цим, ну, з цим чоловіком або жінкою, хто там, з цією людиною. Так, наміри цієї людини щодо вас. Що тут за наміри? А наміри такі. Наміри залишитися в тих стосунках, в яких ви є. Тут немає руху про наміри. А в дружбі, наприклад. Тобто, але все рівно тут, знаєте, як бути в дружбі. Виходячи з того, що тут я бачу на початку, тут а, саме говорять про те, щоб не, з вами не сваритися, з вами не бути в якихось таких а, не дуже хороших стосунках, а бути в хороших стосунках. Тобто наміри саме такі, в хороших стосунках. І дії, у нас десяточка. Тут якісь завершальні дії сімейного характеру. Дії.
Дії залежать від двох. Так, дії. Це щось така дивна карта на дії йде. Де тут та дія? Які дії цієї людини щодо вас? Дії. Ну, дій немає як таких. Тут а, ним або керує а, певний устрій його оточення, тут щось, щось таке з його оточення. Він не бачить навіть своїх, своїх тол, ну, толком дій. Дії. Стоїть, сидить, бачите, немає дій, знову сидить. Щодо вас дій немає. Або це людина дійсно, наприклад, складає частину якогось колективу. Вплоть до колективу, якщо ви там дивитесь на чоловіка, це може бути жонатий чоловік, або просто настільки зайнятий, що для нього робота це як сім'я. Розумієте? Тобто, які там можуть бути дії, якщо його щось тримає? Так? Якщо це ви дивитесь там на сестру, в неї теж є своє щось, її, її коло, яке її оточує, це щось бли, найближче, ніж ви. Найближче, ніж ви. Хоча ви теж можете бути її частиною її сім'ї, але є щось таке найближче. Так? Наприклад, я дивлюся на людей. Якщо це подруга, друг, начальник, в нього є своє коло. Все, через це коло він не переступає. Тут за троном сховався, тут за якимось, ну не знаю, якийсь забор. Тут, тут теж, бачите, ховається, якщо повертаєте ви його лицем до себе, то він ховається за якимось перехрещенням рук. Ось, і показує завжди якусь людину поруч з собою, яка найважливіша для нього чи для неї. Вам ідуть поради від ангела зараз, тут і зараз. Які поради від ангела вам ідуть? Поради від ангела. Перше, цінність якусь ви тримаєте в руках, втримайте цю цінність. Поради від ангела. Щодо цього чоловіка, яка порада взагалі? Захищайся від нього. Май певний стрижень, стрижень, стрижень всередині себе для того, щоб сказати, наприклад, своє власне слово, там ні, або так якомусь, ну, процесу. Щось таке, що відрізає його ставлення негативне до вас, наприклад, так? А якщо от ось ви дивитеся на людину, яку кохаєте, і це ваш чоловік, і це ваша сім'я, що то взагалі тут може бути? То тут диявол орудує, ось що. Що є, що те, що, те, що сказано вище, це все про нього теж може бути. А якщо він вас кохає, буває так? Але тоді навіщо ви дивитесь ці розклади? Ви, ви боїтеся, що він вас не кохає. Що є щось ближче, ніж ви, духовно, душевно до нього, ніж ви. Чи так насправді?
Чи так насправді? Він повернеться, якщо це не насправді, але в нього залишиться якась відмітина, штампик від того, що на тілі, знаєте, як штампик роблять у, у корови. Раніше, не знаю, зараз, можливо. Я в фільмах бачила. Такі про, прожи, про, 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 прожигають ці штампи такі. Тобто на ньому щось залишиться. Можливо, я не кажу про тіло, але щось таке, що залишається в характері від спілкування, наприклад, з тим оточенням, в яким, в якому він є, в якому він зараз. Ось так. Допомога йому буде лише висмоктувати з вас всі соки. Так, далі що вам бути, як вам бути з цим чоловіком? Чи, ну тут взагалі, можливо, і чоловік більше. І чи жінкою, чи що це таке? Хитро не давати свою енергію, тому що тут трішки вампірська енергетика, коли ви просите бути з, з ним. Так? Ви просите, просите, наприклад, якусь претензію маєте, наприклад, так, до нього, і ви хочете, щоб ви були з, з ним чи з нею, а бути трішки хитрішою, не давайте цю енергетику, тому що саме в цій, цій ситуації людина, яка не хоче бути зараз з вами, вона висмоктує з вас енергію. Ну, ну так воно начебто як буде. Залиш про себе і про цю людину для себе хороше, якусь картинку. Ось, і продовжуй своє життя. Все, мої хороші, тут розклад теж все. Дуже дякую вам за все, що ви робите в бік мої, розвитку мого каналу, за ваші лайки, коментарі, за добрі слова, які пишете. Даєте мені наснагу, також за фінансову підтримку. Я дійсно бачу кожного, хто це робить, і е, дуже хочу, щоб в ваших життях складалося так, щоб Всесвіт вам дарував ще більше. Дуже дякую вам за все. На все добре. Па-па.